Друзі, привіт! Це лот жіночого одягу від торгової марки Esmara у лоті 24 одиниці. Зараз будемо все детально роздивлятися. Почнемо з теплої сукні. Вона всередині на флісі. Далі така кофтинка на блискавці, дуже гарного кольору, велюрова. Спереду кишені кенгуру, ворот стоїчка. Є у лоті гольфики, дві штуки, колір білий та у смужку, склад котон, тепла кофтинка, кофтинка із флісу. Ось така кофтинка з капюшоном, всередині на флісі, сорочка туніка, в неї є поясок. Далі теплі сукні, сукні туніки. Ось мають такий декор спереду, дуже гарний, бордового кольору. Та така сама сукня зеленого кольору, теплий светр, пончо, розмір універсальний. Далі пуловери, склад віскоза та поліамід, легінси з екошкіри, ось такі варіанти, легінси для вагітних, лонгсліви, в упаковці дві штуки, котон та еластан. Далі шарфик від Bruno Banani рожевого кольору, тепла спідничка, джинси, Джинси скіні, середня посадка та чорні джинси з високою посадкою, також джинси скіні. І маємо ще кардиган на блискавці. Замовляйте лот у наших менеджерів. Детальну інформацію ви дізнаєтесь біля відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!